Потому что у него была целая группа людей, э, уникальных аналитиков, которые все-таки приняли решение каким-то образом выстроить единую картину древнего мира, потому что этой картины не было. Э, я не буду говорить, почему ее не было, но те факты, которые были, вот при помощи вот этой группы с главным редактором, э, Скалигером, они были выстроены таким образом, что мы и не попали. Почему? Потому что источников, подтверждающих то, что было, кроме некоторых манускриптов древних, больше ничего нет. Почему? Потому что Григорий седьмой и уничтожил все это. Если о Греции, о Риме, э, то есть о Египте, о Византии какие-то источники еще оставались, то, что касается той новой столицы, которая должна была быть столицей цивилизации, столицей мира, Киев в те времена, это все было уничтожено.
Отже, левову частину писемних джерел було знищено, а разом із ними пішли у вічність історичні особи і пов'язані з ними визначні події. За бортом скалігерівської історії опинився і Київ. шістнадцятого століття і до наших днів ніхто навіть не піддавав сумніву хронологію Скалігера. І, очевидно, на це були вагомі причини.
А историю, которую подарил Скалигер, это миф, который был выгоден людям, жившим в то время, потому что их эго, оно основывалось на том, что они, скажем так, отдавали человечеству, они заставляли входить в эти догмы, и шаг влево, шаг вправо — это были очень страшные вещи. За это сжигали людей на кострах. Инквизиция уничтожала правду, и это правда.
Истинная история Киева похожа на детектив без развязки.
Перша згадка про Київ – це триста тридцять четвертий рік.
Все, що ми знаємо і що є в нашому розпорядженні, це літопис і це археологічні речі.
И правду искать никто не собирается. Почему? Да потому что переписывать мировую историю невыгодно.
Дошли до того, что нам дают тысячу пятьсот лет. И не больше.
Про дві з половиною тисячі це абсолютна фантазія, повний абсурд.
Мы расскажем о том, как создавался миф о возрасте Киева.
Мало хто знає, що за офіційною версією про час заснування Києва ховається справжня детективна історія. На початку вісімдесятих років минулого століття тодішній мер Києва ініціював дослідження віку міста, щоб започаткувати традицію вшанування його історії.
Значит, все вышло из Киевской Руси. И вся родословная, дальнейшая, даже и Франции и так далее, это была увязана с Киевской Русью. И вот началось то, что начали выходить ученые, члены ЮНЕСКО, и нас доказывать, что нет, не две с половиной тысячи, а две четыреста.
Потом, значит, выходит другой и голосуют. Так, значит, все на, наше не принимается. И таким образом дошло до того, а у нас в нашей делегации Борис Евгеньевич, потом он сидел рядом, а э, академик Рыбаков с правой стороны, да, мы тут же сразу советовались и так далее. В общем, короче, длилось очень долго заседание, и дошли до того, что, значит, мы, нам дают тысячу пятьсот лет. И не больше. Да, ну тут Борис Евгеньевич мне говорит: Валентин Алексеевич, не теряй время, выходи на трибуну и соглашайся, потому что они пойдут дальше. Так, и сократят нам еще больше, потому что доказать, тут же мы Киев выпячиваем, а не Киевскую Русь. Русь. Ты пойми это дело, так? А будем праздновать День Киева, а не, не Киевской Руси. Поэтому надо согласиться. Я вышел, поблагодарил всех, и они приняли решение тысяча пятьсот лет.
Представники визнаних стовпів цивілізації не захотіли пасти задніх і значно омолодили Київ. Куди ж тоді дивились наші поважні історики? Туди, куди їм вказували.
Абсолютна легенда. Немає е, такого широкого поля для фантазії, е, навіть для дискусії, бо все, що ми знаємо і що є в нашому розпорядженні, це літопис і це археологічні речі. І от їх ми тільки і можемо пояснювати і трактувати.
Перша згадка про Київ – це триста тридцять четвертий рік, уже як про феодальне місто в літописах. Але ці літописи не зберіглися, вони загинули десь у період Другої світової війни. Вот. І офіційна наука спирається на повість временних літ Нестора Літописця, де є легендарні згадки про давнину, яку от Кий і Хорив, сестра їх Либідь. Ну от науковці, археологи, історики продатували цю легенду п'ятим століттям нашої ери. От звідсіля, відштовхнувши, взяли оцю от умовну досить дату тисяча п'ятсот років. А можна було б брати від триста тридцять четвертого року.
Жодних документів про вік Києва взагалі немає і бути не може. Про дві з половиною тисячі це абсолютна фантазія, повний абсурд. Це уявіть собі, ще тисячу років додамо, це буде середина, кінець п'ятого століття до нашої ери. Що тоді було В наших межах. Це, це не трипільська культура, це була скіфська епоха. І на території Києва вона практично не, не відзначена. Її нема. Скіфи трошки були південніше, а ці племена, ліс, поліські племена, були північніші. Ну, щось, щось могло бути, і якісь, очевидно, рештки є, але про місто говорити, ну, просто неможливо.
То що ж тоді виходить? Київ – місто без історії. Хто й коли його заснував, невідомо. В історичній науці існує догмат. Вік міста визначається з моменту, коли на його території почалося безперервне життя людської спільноти. А чи відомо вам, що трипільці були проти безперервного життя?
Ну, вот в трипольской культуре, если вы изучали, там все очень четко известно, что если город начинает разрастаться больше десяти тысяч, все, часть ведающих берет за собой часть родов и расходятся в разные стороны. Чтобы город не превратился в мусорку. То есть по трипольской традиции вот считается комфортным и экологичным проживание на одной территории не более десяти тысяч человек.
Трипільці навмисно залишали території, щоб дати природі відпочинок. Вони навіть спалювали свої міста кожні сімдесят-сто років. І загадка трипільських Помпеїв ще й досі не розгадана.
Трипольцы действительно сжигали свои города и уходили с насиженных мест. Они даже сжигали останки своих усопших. Крайне сложно изучать оставленные ими пепелища. Можно только с уверенностью сказать, Киев действительно окружен останками трипольских поселений.
І якби археологи, офіційна наука, добре попрацювали, то могли б дати відповідь. Оті п'ятнадцять містознаходжень трипільської культури, які, значить, на території Києва сучасного знаходяться, що то? Окремі скупчення, чи то, може, залишки великого міста? Якщо великого міста, то тоді від нього можна було б починати історію Києва як міста. От воно за трипільських часів проіснувало.
Трипільці не мали відомої нам писемності. Ми не розшифрували їхніх малюнків і символів, але це не привід викреслювати їх із історії Києва. Вони жили на цій землі, народжували дітей, розбудовували поселення і процвітали. І не варто орієнтуватися лише на писемні джерела. Крім них існує ще й усна народна творчість, а її, як відомо, жоден правитель не знищить.
Є ще писемні джерела. Писемні джерела за історичною пам'яттю народу. Офіційна наука їх не визнає. Тим не менш, ми маємо Велесову книгу, де легенда про трьох братів, засновників Інди Києва. І оця от проблема, чи виник Київ разом із феодальною Руссю, чи зародився Київ ще за часів общинних, коли існувала держава Арата, що відображена в трипільській археологічній культурі. Оця суперечка буде тривати довгий час. Вирішення її кінець кінцем за науковцями. От якщо, кажу, археологи розберуться, чи то були окремі скупчення знахідки Трипілля, чи то залишки міста. Якщо місто, тоді зв'язується з Ведою Славена, трипільська культура найдавнішою священною книгою, тоді ми маємо легенду не тільки про Кия, Щека і Хорива, часів написання повісті временних літ монахом Нестором, а ми тоді будемо мати тексти, які епічні тексти, які розповідають про те, як людина виникла, як зародилися найперші міста і держава. І тоді Києву ми будемо святкувати не умовні тисяча п'ятсот років, а ми будемо святкувати, ну, десь із чотири тисячі шестисотого до нашої ери, як мінімум починаючи.
Киев основался пять тысяч лет назад Спасом Орием. А, то есть в славянской традиции есть такое понятие, как спасы. А, спасы — это Бога люди. А, это проявление Бога, Бога богов в облике человеческом непосредственно, который приходит в тот момент, когда на земле в славянском роде утрачивается какая-то часть веды.
Веди – це унікальні знання про зв'язок людини зі Всесвітом. І саме волхви були хранителями такої інформації. Записувати її було небезпечно, адже будь-хто міг використати ці знання для узурпації влади. Тому духовні трактати передавали тільки із вуст у уста. Вони ж лягли в основу езотерики, системи таємних знань. Ось чому вчені не можуть знайти писемних джерел і включити їх до загальної історії. Хоча пізніше дещо було записано, але це лише частинка втрачених духовних знань.
Документальные подтверждения, скорее всего, есть, но они сохраняются. Они, во-первых, были большей части сожжены в известный нам период. А, а сейчас их можно найти, в принципе, в византийской библиотеке, если у вас есть туда доступ.
Историческую правду не стоит искать в официальных источниках,
Волхвы понимали, что они бессильны, даже владея такими знаниями и умениями, они бессильны сделать что-то в данной ситуации.
потому что все летописцы писали в угоду правителям. Истина же спрятана в народных сказаниях и эпосах.
Це особа історична, оскільки останки його лежать в печерах Київсько-Печерської лаври.
Дальше вы узнаете, с кем на самом деле сражался Илья Муромец и за какие заслуги его канонизировала христианская церковь.
І знову ми повернулись до того, що справжню історію було знищено, а замість неї нам підсунули фальсифікат. Але встановити правду можна, хоча й дуже складно. Її треба збирати по крихтах у народних епосах і сказаннях. Якщо умовно й досить схематично підійти до відтворення картини заснування Києва, виходить така історія. Київ був заснований у важливій енергетичній зоні боголюдиною Егеєм чи Спасом Орієм у межах від п'яти тисяч до дві тисячі семисот років тому. Тут було створено центр духовності, в якому правили жерці і волхви. Вони ж обирали правителя за духовним принципом, тому князь був справедливий і щиро вболівав за свій народ. У кінці кожного року правителі влаштовували своєрідний іспит. Якщо народжуваність і врожай падали, його переобирали, якщо ні, залишали правити далі. Общинний лад занепав тоді, коли з'явилася династія князів Рюриковичів, які прибули на ці землі і оголосили себе правителями.
Владимир что захотел? Естественно, он посмотрел на опыт европейских держав, где был царь или князь, который правил сколько, сколько ему будет угодно. Да? Естественно, он захотел точно так же, такую же ситуацию у себя иметь. Для того, чтобы так иметь, ему это не позволяла вера предков, которая говорила о том, что это выборная должность. Следовательно, и там появилось это по причине того, что м- управлять захотели не по выборному принципу, а по принципу э, преемственности, там, из поколения в поколение, род Рюриковичей и так далее. Да? То есть именно по этой причине. И это несло мировоззрение христиан, где в Библии четко сказано, что любая власть Богом данная. То есть вот этот принцип основной внедрялся в массы, что если это власть, значит это от Бога, и как бы это не обсуждается.
Коли Володимир приніс сюди візантійську віру, християнство, і почав вогнем і мечем хрестити Русь, волхвів почали знищувати. Вони пішли в ліси, але залишили по собі заповідь. За ніччю сварожою іде занепад духу, та через дві тисячі років настане ранок сварожий, тоді повернуться потомки волхвів.
Волхвы могут пребывать в священных состояниях или медитациях, да, не на восточное слово, а просматривать как образы прошлых жизней, так и образы будущего, да, и, следовательно, и влиять как-то на будущее. И, следовательно, они, просмотрев всю ситуацию, поняли, что это лучший исход, который может быть. Вот из всех, грубо говоря, вариантов, из всех зол выбирают меньшее. Да? Вот это и было, из всех зол выбрато меньшее. Вот эти четыре причины, по которым волхвы понимали, что они бессильны, даже владея такими знаниями а, и умениями, они бессильны сделать что-то в данной ситуации. Они приняли такое решение об уходе.